Всім привіт! З вами я, Лана, і дозвольте вас привітати з Днем Незалежності, зі святом, друзі. І на честь цього свята хочеться записати відео, присвячене Тризубові. Бо це наш герб, він нам всім рідний, близький. Кожен вкладає в нього свій якийсь, можливо, зміст, і науковці, і етнографи. Вважається, що це символ княжої власті, символ волі. Але якщо подумати, подумати, що цей символ, цей тризуб, він дійшов до наших часів з такої сивної, сивої давнини, з язичської, прадавньої. І тоді ще не приходилось нашим пращурам відвоювати волю, свободу у, наприклад, загарбників у вигляді росіян, не приходилось відстоювати свою волю, свої права, волі і свободи у царів. Тоді ще тільки зароджувався світ, а вірніше світи. Бо наші пращури-язичники, вони ж бачать світ як триєдиний світ. Світ праві, наві і яві. І вони зливаються в одне, переплітаючись гармонійно. І наші пращури бачили сакральний символ трьох. В казках і міфах часто згадується цифра три, число три. Три сини у батька, три завдання, три дороги, три шляхи. І три – це три лика одного Бога, три світи, дерево життя, яке символізує собі три світи. І ми, люди, наш земний світ, він гармонійно вплітається в цю структуру. Він не відокремлений від цього. Дерево життя – це нав, коріння, підсвідомість, сни, інтуїція і предки. Через предків, через пам'ять предків, через інтуїцію наші пращури е, спілкувалися з потойбіччям, намагаючись питати їхнього захисту і їхніх підказок. Світ явний, проявлений світ людей, де ми живемо, де буяє життя, де наші пращури вбачали розквіт, розквіт життя. І Там ми живемо в цій яві, і ми знаходимося посередині між двох світів, між Нав'ю і правою, прав'ю, світом світлих, світлих богів, які створили цей світ, які курують всі світи і які, без участі яких не було б нічого. А ми, як посередники, як, як ланцюжок, який зв'язує ці два світи. І ми могли потрапляти до цих світів, до Наві через сни, інтуїцію, а до яві через наше звертання, через ритуали, через обряди, через треби й пожертви світлим богам, через віру в них. І тому ми невід'ємна частина дерева життя. І тризуб наш, він такий прадавній символ, що тоді, мабуть, ще тільки все народжувалося. Були волхви, були люди, поєднання трьох світів. І щоб це все якось зробити символічним і щоб можна було це якось передати візуально, був створений оцей символ. Символ триєдності, символ трьох світів, символ життя, смерті і духовних, духовного життя в одному. Тому, мабуть, і козаки-характерники вже в свої часи наносили собі тризуб як оберіг, як те, що захистить і принесе удачу в бою. Тому і князі взяли собі, можливо, цей символ як символ своєї влади, тому що там велика міць в цьому символі, міць всіх трьох світів. Там поєднання трьох сил, трьох величних богів – Перуна, Велеса і Даждьбога. Це також три світи. Тому, друзі мої, звісно ж, потім цей символ взяли і в наші часи як символ волі, свободи, життя і е, незалежності. І він дуже, дуже гармонійно вплівся в наші реалії, в наше життя, як символ волі і свободи. Але він все ж таки більше про життя в усіх проявах. Він про оберіг, він про те, що може дати нам життя, дати нам підказку, дати нам силу пращурів і дати нам силу старих богів.
Ось, ось це, мабуть, головне, що треба розуміти про наш герб, про герб України, про наш тризуб. Вважається е, науковцями, що на теренах сучасної України раніше була земля Скіфія, і у них також був символ в вигляді тризуба. А це ще давніше, ніж наша сучасність, ніж козацька сучасність. Тому для тих, хто дійсно вважає себе язичником, це відео. І, можливо, воно наведе вас на роздуми. Це відео, воно як інформація, просто як роздуми мої, і я ділюсь з ними, ними з вами. А ваше діло вже, як ви це бачите, як ви це відчуваєте. Кожному, як то кажуть, своє. Але я думаю так, і в наше величне свято захотілося записати таке відео. Україна була, є і буде. І Україна була, є і буде вільною. Обов'язково. Слава Україні! Ну і хочеться декілька рун дістати. Просто спитати, покажіть нам руни. А як ви вважаєте, що таке тризуб, герб України? Що він собою символізує? Покажіть руни, на вашу думку. Так. Дивіться, руни кажуть, що інформація викривлена зараз про тризуб, що це не зовсім правдива інформація, те, що зараз вкладається в наш герб. Чому? Це про те, що символ цей, це природньо, це про розквіт, про збагачення, про процвітання, про життя. Там є жіночі енергії, кажуть руни, жіноче, жіночий початок, як матері, як землі, як природи.
І треба, е, треба зро-, ну, якби ділитися з цим. Не накопичувати, а ділитися цим розквітом. Е, це процвітання повинно зрос-, зростати, і ним треба ділитися. І інформацією цією правдивою треба ділитися, не копити її в собі. Тому що вона дає ресурсність, вона дає розквіт. Але втрата цього знання, викривлення цього знання, переінакшення інформації, <clears throat> вона веде якраз і до втрати ресурсу, і до того, що йдуть розчарування, іде якийсь, якась м, смута, смуток. Немає радості від цього. Як начебто неправильне трактування цього символа призводить до втрати внутрішнього стрижня і радості, до втрати ресурсності, втрати багатства і процвітання, втрати життя. Так що ж насправді в цьому символі? А тут насправді це дуже сакральний мається тут зміст. Це символ рідної землі, символ дому, символ настільки величний, що він, ну, обособлює собою рід, обособлює собою життя, велич, любов і дітей, майбутнє. Це дійсно дерево життя, це коріння, це стовбур і це гілки листя, майбутнє, це діти. Дивіться, як цікаво руни тут розповіли. Це те, про що ми зараз говорили. Це дуже важливо, це сакрально, це прадавнє і це дерево життя. Це минуле, На нинішнє і майбутнє. Ось так. Все вплетене в цей наш символ. А те, що інформація трохи викривлена, вона призводить, збільшує тільки якісь негаразди для України. Бажано би цю правдиву інформацію розповсюджувати, щоб вона принесла результати, щоб вона принесла розквіт, щоб вона давала силу і оберігала нашу країну. Цікаво. Цікаво. Ну, насправді, вірити, не вірити в ці передбачання – це дійсно ваша справа. А ви, руни, покажіть, будь ласка, що очікує Україну в майбутньому. Покажіть. Доля України в майбутньому. Перемога, друзі. Перемога. А як же інакше? Успіх. Україну чекає успіх. Випала руна Соул, руна, руна сонця, сонячного світла, успіху, перемоги. І, скоріш за все, так воно і буде. Бо інакше бути не може. І українське сонце обов'язково взійде. Завдяки цій війні, яка зараз є, про Україну пізнав увесь світ. Наші символи знає весь світ. І наш стяг, наш прапор, наш тризуб знає зараз увесь світ. Можливо, це кармічні уроки. Можливо, ця війна була для того й дана, щоб Україна стала відомою і дуже важливою країною на земній кулі. І Україну чекає перемога. Так що слава Україні, друзі! І віримо в нашу перемогу. Українське сонце взійде. Воно вже взійшло. Воно стане ще просто яскравішим і зігріє тим своїм промінням увесь світ. І хай буде так.